Ми всі знаємо, де в Києві замордували акулу. Ми всі знаємо, де в Києві можна сходити в парку номер 1, номер 2. Ми знаємо, де в Києві можна попити алкоголю у громадських місцях. Але ті місця є не позначені ніде, хоча вони є відомі. Сьогодні у гостях у нас людина Ігор Скляревський, який ті місця позначив. Тепер їх всіх видно, ну принаймні було видно до останнього часу, так?
Так.
А чому їх зараз не видно?
Ну от, власне, я приніс із собою останній знак, який випадково вдалося врятувати. Просто знайома дівчина йшла через парк в той момент, коли його знімав один чоловік. Він, напевно, був проти того, що він вважав, що цей знак він пропагує алкоголь, розпиття алкоголю в парку. Вона його спитала, в чому справа, він так пояснив. От вона, власне, забрала цей знак з собою, тому він всіх решти вже нема.
А розкажи ще, які були знаки, на яких місцях ви їх вішали.
Ну, один з найулюбленіших моїх знаків – це цар-балкон, який був на Саксаганського. Власне, як і більшість цих знаків, він проти рагулізму, який дуже поширений у нас, на жаль. І знаєте, коли на історичних будівлях вагонкою обшивають ці балкони, я от за допомогою свого товариша із ком'юніті «Неінтересний Київ» у Фейсбуку ми вибрали най такий жахливіший балкон, який всіх, ну, настільки дратував, що капець. Ну і там розташували цей знак ще.
А можна трошки ще про балкон той? Нам треба пояснити людям, чому вагонка на балконі, чому, коли ти збільшуєш площу балкону в 8 разів, то є рагулізм. Тому що для багатьох людей, які тут дивляться, в них такі балкони. А вони, що тут такого? У мене балкон, ну і що ж у мене балкон у вагонці? У мене там ще вікно для собаки в балконі є. Чому то неправильно?
Ну, я думаю, що люди ще не встигли вичавити з себе рабство, і вони всюди будують собі бараки. Неважливо, скільки в них є грошей. Коли вони бідні і живуть в хрущовках, вони добудовують собі бараки з вагонки в цих хрущовках. А коли вони десь там заробили мільйони і живуть на Саксаганського центрі, то вони, відповідно, будують собі дуже великі бараки там на 8-му поверсі, і це такі, власне, фортеці. Ну, чому це рагулізм? Тому що архітектор, який В минулому, позаминулому вже столітті будував цей будинок, він, напевно, не розраховував, що буде такий рагуль, який надбудовуватиме.
А чому з тим треба ще бороти? Кому то заважає? Ну, побудував хтось і балкон, у нього там тепер є кухня, кімната, там туалет, він там може здавати, заробляти гроші. Що тут такого?
Ну, мені це заважає, тому що я ходжу по цих вулицях, і мені хочеться жити в нормальному європейському місті. Мені, ну, в кожному місті є певні правила поведінки. Чому люди ходять в туалет у себе вдома там, чи в офісі, а не на вулиці. Ну, тому що так не прийнято. Та? Так само не прийнято будувати балкони з вагонки на історичних будівлях. Ну, власне, в нас це вже правило, але я хотів якесь своє фе проти цього висказати.
Угу. А ми можемо якось то перевести на їхній такий, на їхню мову тих, хто такі балкони собі робить, щоб вони розуміли, ну, якусь аналогію може провести, щоб вони зрозуміли, чому то не можна. Можемо подумати щось. Що то, ну, що вони, наприклад, чим вони сі цікавлять? У них що є? У них є якийсь Мерседес, у них є десь там парковка, напевно.
Угу. Ну, я не знаю, можна, напевно, на Мерседесі, який, можливо, є у цієї людини, напевно, в нього є собака. Ну, от якби він дерев'яну будку таку на дах цього Мерседесу присобачив, ну, це, власне, те саме, що будувати балкон до історичної будівлі.
А що ти далі будеш робити? Ну, ти вже такий зробив, такий застовбив місце, як таких хуліганський...
Угу.
Як ти ще називає взагалі правильно?
Ну, це я його назвав «Хуліганський путівник Києвом». Він має назву ще walkkyiv.com. Ну, власне, цей QR-код, який є на кожному знаку. Його можна відсканувати смартфоном, мобільним телефоном і перейти на цей сайт, на відповідну сторінку. І якщо людина не зрозуміла, чому це смішно, то на тому сайті йому пояснять, чому це смішно.
То як примітки такі.
Таке. Ну, щось типу того.
Я сподіваюся. Як думаєш, ті рагулі, які будують балкони, вони знають, що таке QR-код?
Я не знаю, чи знають вони, що таке QR-код. Я взагалі не розраховую на те, що люди, проти яких ці знаки, щось зрозуміють і якось зміняться. Ну, це було б якось
Угу.
надто самовпевнено. Це такий спосіб показати тим людям, які розуміють це, що вони не одинокі і що якось висловитися проти цього.
Угу. Ну, то є файно. А я знаю, що ти, ми перед записом трохи говорили, я узнав, що він насправді журналіст. Він не є дизайнер, раніше не був дизайнером, зараз вже є дизайнером, але ти був журналістом. Розкажи, де ти працював?
О, я, напевно, надто загальмована людина, тому що я для того, щоб зрозуміти, що журналістика – це професія, яку я ненавиджу, знадобилося, певно, 12 років. Я почав працювати журналістом, вів у Харкові таку дитячу чи тинейджерську телевізійну програму. Ну і, власне, закінчив роботу журналіста випусковим редактором ТСН на 1+1.
Ну, ти дійшов фактично до самого верха, там над тобою був тільки редактор каналу і генеральний продюсер, та десь так?
Ну, десь так.
Ти в журналістській кар'єрі все, що можна було, зробив.
Можна так сказати.
А в якому то було році, коли ти став випусковим редактором?
Коли став випусковим, ну, певно, в 99-му чи 2000-му, а звільнився з 1+1 у 2004-му перед самою революцією.
Угу.
Зі скандалом грюкнув дверима.
А можеш описати, що стало причиною?
Ну, тоді була дуже сильна цензура, можливо, пам'ятають люди такі слова, як темник.
Ага.
А тоді воно набуло найбільшого такого розголосу і несприйняття серед журналістів. Зараз журналісти якось більш спокійно до цього ставляться, напевно, змирилися. Ну, тоді не хотіли миритися і щось типу бунту такого на ТСН підняли незадовго до помаранчевої революції. Ну і коли ми не дійшли згоди і зрозуміли, що нічого з того не вийшло, ніхто не збирається давати нам працювати так, як має працювати журналіст. Всімо семеро журналістів разом зі мною ми звільнилися з 1+1.
Угу. Коля!
Що це буває?
Ти живий, Коля?
Та все добре.
Добре, файно. Та підніміть його хтось. Та, а хай лежить.
Там на трьох, каже, можна зобразити.
Все. Та припри його так, хай буде. Добре, та. Хай спить. А ти ніколи не думав вернутися десь на ниву журналістську?
Та упаси Боже, ні.
А чому?
Ні. Да я ненавиджу цю професію.
А за що? За що ти ненавидиш? Я трохи журналіст, за що ти її ненавидиш?
Я розумію, тобто я спокійно відношуся до інших журналістів, <laughs> але головне, щоб мене ця професія більше не чіпала.
<laughs> Слава Богу. Так а чому? Що в ній такого?
Ну, тому що як Якщо називати речі своїми іменами, то якби я не став журналістом, то здійснилася б моя дитяча мрія, я став би архітектором. Я не став архітектором через те, що витратив дуже багато років на журналістику.
Ага.
Я дуже шкодую через те. Напевно, тому ненавиджу.
Зараз ти своєю громадською діяльністю намагаєшся повернути десь туди себе в то русло архітектури і краси якоїсь зовнішньої, так?
Ну, напевно, так.
Що буде далі після цього? Є якісь ідеї?
Ну, та, ідей дуже багато. Ну, по-перше, я думаю, що ми продовжимо цей walkkyiv на ком'юніті у Фейсбуку, на якому вже 3,5 тисячі людей. Вони проводять голосування, пропонують свої варіанти для наступних знаків, проводять голосування, там є більш-менш такі лідери вже з'явилися.
Угу.
Я думаю, що ми їх зробимо, розвісимо якось.
Угу. А яке би ти місце, може є якесь місце, яке би ти зараз міг сказати, що треба, оте місце буде наступним, яке ми поставимо знак?
Ну, знаєте, головне в цих знаках це, щоб вони з'явилися раптом.
Ага.
Коли місто спить вночі, тому я не скажу.
Ти не скажеш, так? Ти як така архітектурна мафія?
Дизайнерське.
<laughs> Дизайнерська мафія. Добре, то був Ігор Скляревський, він є начальник дизайнерської мафії у Києві. І коли місто засипає, прокидається мафія. Коли, скажи, коли то буде? Приблизно.
Коли буде продовження?
Так.
Ну, тижні за 2-3.
За 2 тижні місто буде спати, дизайнерська мафія ще прокине, і місто вже буде іншим, так? Все, дякую Ігорю, дякую вам, що тут прийшов, все, що найкращого.
Дякую.